Я бачив повідомлення про те, що м, є дані про проникнення Збройних сил в Бєлгородську область і навіть закріплення біля одного прикордонного пункту. Що вам відомо?
Ну, інформація дуже загальна і справді туман війни. Тобто можна констатувати лише початок боїв або ну, просто боїв в Білгородській прикордонній зоні без е, глибокого просування території Білгородської області. Багато хто питає, чи є це новою операцією стосовно того, як воно було в Курській області. Наразі поки що таких ознак немає. Очевидно, там були, ну, власне, про це Володимир Зеленський казав, що це превентивні заходи, тобто там була концентрація російських військ, тому ми завдавали удару превентивного характеру. Треба розуміти, що Білгородська область – це Харківська область, ми, вони між собою межують. Ми чули про те, що Володимир Зеленський казав, що Російська Федерація може розпочати наступ в Харківській області, на Донбасі і на Запоріжжі. Ну, це вже моя здогадка, як кажуть, для того, щоб просто щось промоделювати. Можливо, це превентивні дії для того, щоб ворог не розпочав нові наступальні дії на Харківську область щодо створення там буферних зон, зон і таке інше.